Повідомляють про масштабний збій по всій Україні терміналів. Не можна розрахуватись карткою ні в магазині, ні в метро. Не працює Apple Pay, Google Pay, неможливо поповнити картку і навіть оплатити таксі. Збій у додатку Дія і в Новій пошті. Ну, ви знаєте, згадується мені оце digital, digital, digitalization. Буквально місяць тому я піднімав питання про те, а є в Україні якась своя система, незалежна від візи і MasterCard. І мені тоді деякі мої підписники повідомили, що є простір, є простір. Але халепа в тому, що більшість українців не знає нічого про простір і абсолютно е, не готова до якихось національних платіжних систем, бо вони в Україні слабенько розвиваються. А Visa і MasterCard, вони американські. Розумієте, до чого я веду? Це отак, так. Клац, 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 і щось не працює в Україні. От не працює і все. Чому не працює? А Бог його знає. Атака, ще щось там. Ну, не працює. А, і от не працює і все. Розумієте, до чого я веду? Що це може бути насправді? Чи дійсно збій це збій? Чи може це щось трішки більше? Телеграм в описі каналу, там ця новина, і кажуть, кажуть, що нібито один із банків таки працює. Який, говорити не буду, обмеження Тіктока. Але напишу в Телеграмі. Бережіть себе і думайте глибше про процеси, бо інколи теорії змови не такі вже й теорії змови, а реальність.